Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Тетяна Зозуля, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події п'ятниці. У дитсадках здорожчало харчування. Наскільки та як ставляться до таких змін батьки?
З першого січня збільшилася на шістдесят відсотків.
Перехід на новий церковний календар має відбутися виважено. Чому віряни продовжують святкувати Різдво сьомого січня.
Більшість парафій все ж таки залишилися святкувати за старим стилем.
Стала свідком весілля та нянчила новонароджене немовля. Як директорка школи почала волонтерити та що надихає нині.
Ми всі разом йдемо до перемоги, ми її наближаємо.
Слідом за шкільним харчуванням здорожчало меню і для черкаських дошкільнят. З першого січня дві тисячі двадцять третього року сума збільшилася на шістдесят відсотків. Таке рішення ухвалив виконавчий комітет міської ради. Натомість частка батьківської плати лишилася незмінною. Це шістдесят відсотків від встановленої вартості. Решта суми за рахунок міського бюджету, пояснив в коментарі Суспільному директор департаменту освіти Черкаської міськради Богдан Білов. Тож скільки ж тепер батькам доведеться платити за трапезу своїх дітей та як вони ставляться до такого здорожчання, Вікторія Гончарук розповість.
На вечерю буде у нас каша молочна вівсяна, чай і морква тушена з яблуком.
Поки вечеря в процесі приготування, показують, чим частуватимуть малечу на обід.
Суп пюре з яйцем. Ось покажу, який він на вид. Красивий, смачний. Потім фалафел з фасолі і нагетси з м'яса. Будь ласка. Дякую. Да.
З першого січня діти у їхньому закладі харчуються за новою ціною. Про це батьків попередили заздалегідь, розповідає завідувачка дошкільного закладу номер вісімдесят один Любов Надоложко.
Вартість харчування з першого січня збільшилася на шістдесят відсотків. Сплачують шістдесят відсотків батьки і сорок відсотків доплачує міська рада.
Такі зміни у вартості харчування мають через здорожчання деяких продуктів, додає пані Любов.
Від тридцяти відсотків і більше, є на п'ятдесят, є на шістдесят відсотків. Це і м'ясо здорожчало, це і кисломолочні продукти здорожчали, і риба здорожчала, ну і, звичайно, і ті самі овочі і фрукти теж здорожчали.
Замість п'ятисот гривень на місяць тепер віддаватиме близько тисячі, каже мама Вікторія Мірошниченко. Жінка додає, хоч це і вдарить по кишені, та платити за харчування все ж буде.
Ми бачимо це меню щодня в групі або в батьківському чаті скидає вихователь. Ну, це шикарне меню. Насправді, я, наприклад, не зможу таке харчування організувати своїй дитині. Повністю покривається м'ясо, свіжі овочі, фрукти, компоти, Ну, і тобто мені залишається тільки ввечері погодувати свою дитину один раз.
Нині вони не можуть вносити корективи у перспективне меню, розповідає директор департаменту освіти Богдан Білов. Тому для закупівлі продуктів, які істотно здорожчали, потрібно було збільшити і вартість харчування.
Ми можемо е, затвердити те, лише тільки те меню, яке відповідає нормам. Норми дійсно піднялися з позаминулого року. Порції стали більші, їх стало калорійніші, став трошки інший перелік продуктів, і тому, відповідно, відбувається і здорожчання також одна з причин, чому здорожчало, да, але здорожчало ще з минулого року. І, відповідно, відступати від цього меню ми не можемо.
Богдан Білов додав, категорійні діти будуть харчуватися безкоштовно, як і раніше. Вікторія Гончарук, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.
Кікімори, матраци, ковдри, шкарпетки та окопні свічки. Напередодні Різдва комітет самоорганізації населення «Дніпровський» зібрав подарунки для українських захисників. Нині, каже волонтерка Любов Здоровенко, роблять усе, аби бійців на передовій зігріти та поліпшити їхній побут. Куди саме привезуть допомогу та що про підтримку кажуть самі військові, розкаже Тетяна Недбайло.
Підготовка можна без світла.
У руках пані Таміли заготовка для майбутньої ковдри – поролон та утеплювач. Спочатку шиває вручну, а після вімкнення світла допомагає швейна машинка.
Зшиваємо, а тоді е, одягаємо в чохол. І виходить такий матрас.
Без перепочинку, додає пані Ольга, відразу беруться за виготовлення ковдр. Взимку такі найбільше користуються попитом.
Теж порізали, заготовили, положили, а потім прошиваю.
Та сподівається, каже жінка, що бійців зігріватимуть не лише теплі ковдри, а й любов, яку вони вкладають в усе, що роблять.
Думаємо, да, щоб їм було тепло. Ми ж розуміємо, як їм там тяжко.
На подушках нашивки сердечка, у конвертах обереги для захисників, а для бійців дівчат рожеві в'язані шкарпетки. Хочеться, аби у період новорічних свят кожен відчув турботу, пояснює волонтерка Любов Здоровенко.
У нас є така Ольга Йосипівна, яка ось плете такими цими, по п'ятдесят штук приносить. Зараз принесла двадцять, тому що ну, не встигає, вона часто їх приносить. Всі наші жіночки, всі наші бабусі, вони, у кого є на війні діти, внуки, у кого й немає, вони просто дуже такі вразливі самі, самі, які дуже вболівають за це.
На прохання військових виготовили і аптечки. Півсотні таких уже відправили на фронт.
Ми шиємо їх із відходів камуфляжа. Буває, що однотонний підходить.
А ще серед подарунків кікімори та маскувальні сітки. Усе це для потреб захисників на Бахмутському напрямку, переповідає офіцер цивільно-військового співробітництва пан Валентин.
Я хочу подякувати цим людям, да, прекрасним людям, які, не знаю, виручають вже в сотні, в тисячний раз, мабуть. І, мабуть, слів не знайдеться подяки їм. Зброю вони не дають, не дають квадрокоптери, вони не дають тепловізори, те, що дуже потрібно. Але вони дають те, що теж спасає життя Те, що спасає здоров'я, те, що допомагає воювати і перемагати.
Тетяна Недбайло, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси. Цьогоріч більшість парафій обласного центру святкуватиме Різдво сьомого січня. Про це Суспільному розповів протоієрей Черкаської єпархії Православної церкви України Київського патріархату Андрій Шпунт. Втім, каже, обирати між цією датою та двадцять п'ятим грудня кожен має сам для себе. Чи готові черкасці відмовитися від старого стилю, Наталя Старинець розповість.
На плиті холодець, у духовці голубці, а на столі усі інгредієнти для куті. Так до святвечора готується черкащанка Людмила Проценко.
Ось я сама насушила вишень, сама насушила слив, горіхи домашні. А в магазині накупила кураги, сушених різних екзотичних фруктів, бо мені дуже багато подобається і маку.
Збиратися родиною на святвечір та святкувати Різдво саме сьомого січня – це сімейна традиція, розповідає жінка. Відмовлятися від неї, каже, не дуже хочеться, бо із нею пов'язані теплі спогади із дитинства. Аби не довелося обирати, коли саме святкувати Різдво, говорить пані Людмила, вирішили робити це і за новим, і за старим стилем.
Я хочу святкувати з родиною, і ми цього року вперше святкували двадцять четвертого числа. Але щоб зібратися, як раніше, всією родиною, пригостити. От сьогодні я жду, в мене буде шістнадцять гостей, це всі мої рідні.
Серед родинних традицій зустрічати цей день у вишиванках. Людмила Проценко говорить, у неї їх безліч.
Це чоловікова вишиванка. Собі в пару до нього я ось це плаття зазвичай надіваю. Ну, сьогодні побачимо, вирішимо ввечері, що ми надінемо. Це діти. Треба тільки поутюжити, щоб були гарні, бо постірані та так ось висять. Електроенергія з'явиться, що все буде.
Коли саме святкувати Різдво, кожна людина має визначити для себе сама, розповідає протоієрей Черкаської єпархії Православної церкви України Київського патріархату Андрій Шпунт. Що ж до парафій, то цьогоріч, каже, тільки три з них у Черкасах відсвяткували народження Христа двадцять п'ятого грудня. Решта буде дотримуватися старого стилю.
Цього року Синод Православної церкви України прийняв рішення, що ті парафії, які мали таке бажання, двадцять п'ятого грудня за новим календарем вже святкували Різдво. Але більшість парафій все ж таки залишилися святкувати за старим стилем, тобто сьомого січня в більшості наших храмів буде звершуватися різдвяне богослужіння.
За словами протоієрея, перехід на новий церковний календар має відбуватися виважено, аби зберегти єдність у суспільстві. На думку етнографа Андрія Темченка, це відбудеться не скоро.
Час пройде, я не знаю, десятки років. Десятки років. Воно війде. От коли впроваджували григоріанський календар в Європі, то католики на нього перейшли всі, а протестанти ні. І через сто двадцять – сто п'ятдесят років на нього перейшли протестанти. Я думаю, у нас це відбудеться скоріше. Коли, не знаю, років, десятки років. Покоління, яке народилося І пам'ятає Радянський Союз, ну я, наприклад, воно невиправне. Це, це покоління повинно з часом піти. Можливо, наші внуки.
Наталія Старинець, Сергій Єфімов, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.
Стала свідком весілля та нянчила новонароджене немовля. Такі спогади має про переселенців директорка однієї із черкаських шкіл Ірина Овчаренко. За її словами, у закладі люди жили п'ять місяців. Нині у школі відновили освітній процес та не припиняють допомагати. Чому продовжує разом з іншими волонтерити, у ще одному сюжеті із циклу «Люди, які нас надихають», розкаже Вікторія Гончарук.
Шкільний інтер'єр з партами та дошками відновили до першого вересня. До цього, розповідає директорка Ірина Овчаренко, тут транзитом зупинялися переселенці.
шосте-сьоме березня ми приймали перші колони. Ось в цих класах, де ми зараз знаходимося, на сьогодні вже відновлено навчальний процес. Але саме в таких класах у нас проживали люди. І проживали люди тут п'ять місяців.
Першими були сумчани та чернігівці. Тоді, каже директорка, як ніколи відчула згуртованість колективу та жителів мікрорайону.
Що дивувало, люди несли все. Тут було настільки такий був великий потік з сусідніх будинків людський, що ну, то досить важко передати, тому що люди приносили, приносили постільну білизну, приносили рушники, вони приносили посуд, вони приносили закатки.
З речей, що залишили по собі переселенці, ось ці дитячі іграшки. Нині гратися ними приходять діти у пункт незламності, який розгорнули на базі школи.
Дітки поїхали, дехто взяв з собою щось на пам'ять, дещо ми передали туди, куди вони переїжджали далі, а частина іграшок залишилась. Ці речі знову знадобилися.
Та попри те, що школа вже як півроку не приймає переселенців, зупиняти волонтерський фронт не збираються.
Ми робимо маскувальні сітки, ми робимо кікімори, ми робимо кавери, нашлемники захисні, і ми виготовляємо захисні покривала з мішковини.
Свою відповідальність перед директоркою та військовими відчуває і одинадцятикласниця Ірина Дяченко. Тому у перервах між підготовкою до вступу в університет приходить на підмогу волонтерам.
Я сьогодні ріжу основу на плетіння сіток для дівчат і паралельно готуюся до З Н О з української мови. Ну, бо час іде, готуватись треба і допомогти хочеться.
Про шкільних волонтерів та їхню директорку військові знають, каже Світлана Бондар.
Кожен клас намагається перепригнути попередній, тому що хтось готує це сам от себе, хтось готує вже згуртовано з батьками, хтось діти. А скільки людей з мікрорайону.
Свою волонтерську майстерню, саме так її називає пані Ірина, згортати не планує, адже допомоги від них завжди чекають випускники та батьки учнів, які зараз на фронті.
Якщо кожен буде надіятися на те, що зробить хтось, то, мабуть, ми перемоги не дочекаємося ніколи. А так ми всі разом йдемо до перемоги, ми її наближаємо.
Вікторія Гончарук, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.
Малюємо перемогу. Сила рушникового дерева життя. Такий проект представили у Черкаському краєзнавчому музеї до річниці утворення області. На контейнерах для танкових снарядів відтворили традиційні орнаменти, які вишивали на святкових рушниках наші предки і які наявні у колекції музею, розповів співорганізатор заходу Микола Череп. Цим хотіли продемонструвати, каже, перемогу світла над темрявою, а життя над смертю. Загалом представлено двадцять дев'ять тубусів, до створення яких долучилося двадцять осіб. Це майстрині, студенти, викладачі, волонтери та музейні працівники.
Дерево життя – це непереможне наше українське дерево, яке показує силу роду українського, показує е, могутність і оцю, е, оцей крок до демократії і, зрозуміло, що до перемоги і до миру.
Майстриня Марина Філь родом зі Сміли, тому обрала для відтворення орнамент рушника саме їхньої традиційної вишивки. На такому предметі створювала малюнок вперше.
Спочатку було б трохи переляк, як хрестик передати. Вийшло, я малюю гладь та й все. Квітку легше передати, поле там дуже дрібнесеньких деталей, масштаб не дозволяє нічого іншого. Композиція: низ минуле, серединка теперішнє і верх майбутнє. Сподівання на краще життя.
Кожна майстриня вкладала свою душу в розпис гільз, і я особисто спостерігала в сторіз і в дописах за кількома майстринями. Я знаю, що частинка душі кожної в своїй роботі.
Після презентації артефакти будуть передані волонтерам для аукціонів зі збору коштів для Зе Ес У.
Попередньо те, що домовленості у нас були з Німеччиною і Польщею, об'єднати зусилля і провести там благодійний аукціон. Приблизно хочемо хоча б десь тисяч тридцять-сорок євро виручити, тому що є, ну, певний перелік найнеобхіднішого, да? Ви самі знаєте, який там топ відбувається, те, що від техніки до квадрокоптерів, до прицілів, до тепловізорів.
Таким видався цей день. Більше новин шукайте на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і дякую, що з нами.